В мене таке враження, що на каналі досить давно не було газових пальників. І так воно і є. Я просто от намагався сьогодні згадати, коли останній раз вам про газові пальники розповідав, і просто не зміг це зробити. Отже, тему газових пальників я повертаю. І повертаю не просто так, а повертаю досить грандіозно. Це пальник B R S один. Коштує він дуже і дуже доступно. Але він є аналогом дуже відомої фірми M S R, моделі Pocket Rocket також першої версії. Як бачите, розсікач полум'я зверху я зняв, він такий трикутний. Також він відіграє роль вітрозахисту, але я вирішив зняти, і я собі так думаю, що я все одно на природі, і взагалі, коли я користуюсь, я використовую вітроекран великий такий з пластинками, і е, можу я його зняти, в принципі, подивитись, як працює. Без вітроекрану, оцього вбудованого без розсікача, також працює досить непогано. Якщо можна зняти на вашому пальнику цей розсікач, зніміть, спробуйте, можливо, вам сподобається. Підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube, натискайте вподобайку і дзвіночок обов'язково, щоб не пропустити вихід нових моїх відео. В коментарях напишіть, будь ласка, якими пальниками і казаночками ви користуєтесь. Мені дуже цікаво, по-перше, так, тому що я сам користуюсь великою кількістю і пальників, і казаночків, і взагалі походна кухня для мене є дуже цікавою темою. Я постійно щось новеньке собі там докуповую, щось новеньке, щось продаю, щось докуповую, щось міняю, щось доповнюю. Ну, коротше, тема для мене дуже і дуже цікава, і, зокрема, газові пальники. Тому обов'язково пишіть, я всім вам буду намагатись відповісти в коментарях і отримати від своїх глядачів зворотній зв'язок дуже і дуже для мене є цікавим. Окрім канала на YouTube, я також веду Instagram, Telegram, також є TikTok і ще там Facebook навіть є. Тобто ті люди, які хочуть бути трішечки ближче до MyCamping, до моєї діяльності і знати трішечки більше про мене і що я роблю, можете підписуватись, буду вам за це вдячний. Посилання на цей пальник і взагалі на весь асортимент фірми B R S буде під відео. А також е, знижка за промокодом MyCamping діє на весь асортимент B R S десять відсотків. Хотів поділитися з вами таким от прикольним, як на мене, лайфхаком. Від двох тисяч гривень, а на деяких сайтах туристичних магазинів від півтори тисячі чи від там дві з половиною, діє безкоштовна доставка. Тобто Я постійно користуюсь і от хочу з вами поділитись таким от лайфхаком, як на мене, прикольним. Отже, я підзбираю собі в корзинку, так, в кошик щось новенького, тобто там якісь субліматики, газові балончики, пальничок, там казаночок, сидушка якась, можливо, там якийсь килимочок, там щось з одягу, чи може взуття там щось собі оновити, якесь там цікаве спорядження і так далі. Головне, щоб більше цієї суми, що вказано на сайті. І замовляю. І за доставку я абсолютно нічого не плачу і дуже цьому радію. Але, звісно, так дуже часто не поробиш, тому що, ну, потрібно ж цю суму набрати, так? Тобто потрібно знати, що ти хочеш собі придбати, на цю суму собі речей назбирати і замовити. Так? Тобто зачасту це виходить, так, знаєте, як от на майбутнє. Наприклад, все одно ж я, от, наприклад, газ використаю, все одно там сублімати з'їм, все одно. І потрібно це діло мати і мати у якійсь кількості необхідній. Якщо особливо ви знаєте, скільки, яка витрата у вас йде, наприклад, там газовий балон на два тижні чи там на, на місяць, наприклад. Я от свої ось ці всі е, ліміти плюс-мінус е, знаю, я вже орієнтуюсь, і я знаю, що на три місяці мені потрібно там це, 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 це. От. І е, коли речі збираються на суму, наприклад, дві тисячі гривень, а частіше навіть і більше, то я беру речі, додаю в кошик і замовляю, і не плачу за доставку. Для мене так все це скопом замовити дуже зручно і приємно отримати а, велику таку от посилку, пакування велике, там відкриваєш, воно все так запаковано в пупирці, ти там щось шукаєш, там, звіряєш, що ти там замовив. Ну, коротше, дуже приємно, як а, просто як від Санта-Клауса подарунки там якісь під ялинку, дуже приємно. От, е, не потрібно платити за доставку, коротше, про це хотів сказати. На сайті Naturehike зараз, до речі, безкоштовна доставка до тридцять першого липня, тобто до кінця цього місяця. А, всі речі Naturehike від однієї гривні, здається, там на сайті написано. Тобто можете собі замовити все, що хочете, і це буде безкоштовно. Хто встигне, той встигне, хто не встигне, потім буде е, збирати там скільки потрібно, там тисяча п'ятсот гривень, чи дві тисячі, чи там скільки потрібно, і потім от е, тоді буде безкоштовна доставка. А зараз, от, будь ласка, щоб ви там не взяли, хоч там, не знаю, там на п'ятдесят гривень поїде, воно вам безкоштовно. Дуже, як на мене, дуже приємно. Ну і, звісно, промокод десять відсотків також діє. Вся інформація буде під відео. Кому цікаво, будь ласка, користуйтесь, це все для вас. По цьому пальнику хотів вам ще сказати, що відразу дам вам інформації.
Основної, як на мене. Отже, потужність тисяча дев'ятсот сорок ват, тобто один і дев'яносто чотири кіловати. Максимальна витрата палива, якщо максимально відкрити ось цей клапан, складає сто сорок грамів на годину. Але, як показує практика, ми ніколи з вами ось так на максимум не викручуємо. Тобто, ну, викручуємо, але дуже рідко і там секунд буквально на двадцять чи на тридцять, ну, я думаю, що не більше. Тобто витрата в нього дуже крута. Один літр води, дивився інформацію на сайті B R S нашому українському, ну і вся інформація ось ця, вся звідти. Я сам нічого е, не зважував, не міряв. От сьогодні, можливо, зробимо тест на закипання води півлітри. І от зможу вам сказати, яка витрата газу і скільки по часу закипає пів літри води. Літр кип'ятити не буду, тому що це мені на чай. Мені на чай літр не потрібен, бо залишиться. Один літр води кип'ятиться за три хвилини п'ятдесят секунд, так, до кипіння доходить. Тобто по часу десь біля чотирьох хвилин нормально. В чохлі розмір п'ять і вісім на десять з половиною сантиметрів. Зараз у мене чохол тут збоку, потрібно його просто дістати. Ось так він виглядає. Тобто п'ять і вісім в нас ось тут, а десять з половиною ось тут. Тобто дуже такий він пластиковий, прикольний, прикільний, чуть не сказав, так? Е, міцний, послужить. Вага пальника вісімдесят сім грамів. Самого пальника. В чохлі важить більше. Зараз ми перейдемо з вами, шановні глядачі, всі ці речі ми, звісно, будемо з вами дивитись, і я думаю, що всім вам буде цікаво. Ось така от історія з цим усім. Хотів вам ще показати новий газовий балон. Малюк. чотириста п'ятдесят грамів. Quest фірма. І тут такий от хлопець з мапою, заплічник. Ну, коротше кажучи, там багаття, дуже прикольний дизайн. Хотів мої всі, або більшість моїх газових балонів, якими я користувався, в них або вони вже всі покрились іржою, тобто ось тут все іржаве, зверху також, ось тут під клапаном також, отут де воно кліпається, отут також всюди іржа. І в мене з газовою лампою, з пальником падали балони, таке було, бо балонам вже добряче часу. І е, ось цей шток е, клапану, там де різьба, вони в мене ось так, коротше, один сюди от дивиться, а інший от сюди. Тобто воно повинно бути ось так вертикально, а вони в мене ось так от зігнуті, коротше. І вирішив я змінити, бо попередніми балонами своїми від там фірми Пінгвін, наприклад, ви пам'ятаєте, від Примусу в мене там різні були, від Оптимусу. Ну, коротше, вирішив я змінити. І подивимось, як працює ось цей балон від фірми Quest. Я думаю, що працювати він буде нормально. Коштують вони також нормально, двісті тридцять гривень, ось такий великий. Я дивився, чи є у них двісті тридцять грамові балони різьбові, не знайшов. Тобто великий ось такий, двісті тридцять гривень коштує. І цанговий дев'яносто гривень, двісті двадцять грамів об'єм. Ну, нормально. Коротше, вирішив оновитись, і тепер в мене є балони, і я щаслива людина. Зараз давайте робити тести на час закипання. Зараз будемо зважувати все по цьому пальнику. Будемо міряти, чи підійде цей пальник під казаночки Fire Maple Petrel, тому що я найголовніший в цій галактиці. Так, я маю на увазі, як же правильно сказати, найголовніший фан, так? Правильно? Головний фан. Я головний фанат Fire Maple Petrel в усій галактиці. Я вам чесно кажу, це триста відсотків. Я дуже полюбляю. В мене і перша версія Петрелу на шістсот мілілітрів, джі три він називається казаночок, і е, наступна версія, який на сімсот п'ятдесят мілілітрів. І вони в мене всі в чохлах. Я придбав е, ось ці неопренові чохли. Ну, коротше, заморочився, але мені просто цей казаночок подобається. Подобається чим? Тим, що там ніжки фіксуються, тим, що, в принципі, він стоїть гарно на пальниках, особливо в яких три ніжки, тобто він там чудово фіксується, він ніяк там не ковзає, і це мене влаштовує. Плюс я дуже полюбляю їсти сублімати, чесно вам кажу. Ну, тобто це так зручно, просто залити водою, кип'ятком і все, сидиш і насолоджуєшся. Почекав там п'ять, десять, п'ятнадцять, там скільки хвилин, в залежності від того, що написано там на упаковці. Або, шановні глядачі, коли сам робиш в сушці, сушиш собі там овочі, м'ясо і так далі, і сам робиш собі такі от домашню сушку, домашні е, сублімати, скажімо так, це, ну, не дуже правильно, ну, коротше, домашню сушену походну їжу, ось так буде правильніше сказати, то, ну, прям кип'яточком залив і кайфуєш собі. І все чисте, знаєте, нічого нікуди не підгорає, ну, подобається така от тема. От швиденько покажу, що підготував для цього відео, для своїх замірів і взагалі.
Петрел першої версії на шістсот мілілітрів вже налив сюди пів літра води. Ось так чудово він підходить. Бачите як. Мінімальний люфт, відстань тут невелика, десь до сантиметру. Тобто все досить нормально, вітрозахист буде досить непоганий. Але я розсікач зняв. От зараз спробую, як воно без розсікача працює. Чисто для себе. З цього я ще нічого не зняв. Це новий пальник. Пакування ось таке в нього. На китайському все, тобто сильно тут не почитаєш, але видно витрату газу сто сорок грамів на годину, максимальну розмір, вагу і потужність один і дев'яносто чотири кіловати. Також ось вам ще розмір сто п'ять на вісімдесят п'ять міліметрів. Ось так. Зараз будемо все це діло розпаковувати, дивитись. Також я взяв Петрел другий, цей приберу. І от також вам покажу. Ось так. Тобто ідеально підходить цей пальничок для казаночка Fire Maple Petrel. Якщо ви такий самий фанат, як я, а цього просто не може бути, тому що я найбільший фанат Петрелу у всьому всесвіті. Тому ви будете після мене вже. Отже, цей пальник брався для цього. Дякую підписнику Олегу Матвієву за те, що він мені прислав. Це його пальник, я от буду ним користуватись. Це такий величезний подарунок для мене, мені дуже приємно. А ось це новий. І зараз я вам покажу, як він взагалі, як він приходить до вас. Як, як? Ось так він приходить. Він гарний, блищить і, в принципі, виглядає дуже чудово. Чохол пластиковий, трикутник. Тут така от дірка внизу. Тут Observer написано. І все. Пластиковий кейс такий маленький, класний. Тобто про свій пальник можете не хвилюватись. Пальник має три ніжки. Ось цей розсікач, про який я говорив. Я цей пальничок вже разочок запалював. Ось цим пальником Олег вже користувався. Скільки він ним користувався, я не знаю, але він був в дуже гарному стані, і я от зараз його буду доюзувати. Так, скільки він ще в мене прослужить, не знаю, будемо дивитись. Тобто комфорка з часом потемніє, змінить колір, ніжки також змінять колір ось тут, бачите. А новенький, новенький, коли він приїжджає, він весь прям блищить, дуже приємно.
О, і от буду користуватись. Зараз вам покажу газовий балон. Придбав його через те, що мені подобається дизайн і колір. Колір бірюзовий, камера, можливо, не дуже передає, але він прям, ну, дуже класний колір він має. Тут такий от хлопець на мене схожий з заплічником. Це я спеціально взяв, бо він на мене схожий, так, з мапою. І він тут йде кудись, йде лісом. І тут в нього заплічник з килимком, з карематом. Квест називається. І е, літера Q англійська, вона нагадує якийсь такий компас чи лупу там з компасом. Дуже прикольно. Дизайн класний. Тут багаття таке от, ну, прикольно. І найголовніше, що це люди з, зараз вам покажу, з Харкова, і це, щоб їх підтримати. Бачите, от Харківська область, місто Харків, вулиця Космічна. Тобто харківчан потрібно зараз підтримувати як ніколи. І от вирішив придбати собі декілька балонів. Два таких пузатих взяв, вони по чотириста п'ятдесят грамів, а також взяв два таких самих цангових, здається, двісті двадцять грамів. двісті тридцять грамових не було, шановні глядачі, на жаль, не було. Подивимось, як воно працює. Абсолютно новий, ще не використовував, тому скажу вам обов'язково після того, як поюзаю, чи подобається, чи не подобається і так далі. Ваги взяв, взяв ручку, взяв запальничку, взяв тут свій зошит для того, щоб зробити всі заміри, потім все це діло виписати і так далі, і так далі. Отже, шановні глядачі, перше, що ми давайте з вами зробимо, це накрутимо пальник на балон. І робимо це максимально швидко. Використовую я пальник новий, тому що він з розсікачем. Тут відразу хочу сказати, тут є гумовий ущільнювач ось тут ззовні. Ось це діло, корпус клапана, зроблено з цілого шматка алюмінію. Ось це нержавійка, ніжок три штуки, відповідно, з ребром жорсткості. Стопер тут ось такий, от він, тільки ось тут. Все, складається ось так. Склали, розклали. Все дуже просто. Розсікач ось такий, вітрозахист. Коли дує сильний вітер, скажімо, от з цієї сторони, то відповідно ось цей сектор конфорки тухне, а ось ці два палають. Чи два відразу тухнуть, якщо от вітер, наприклад, з цієї сторони. А цей сектор, що захищений е, ось цим от екранчиком, бачите, трикутним, він продовжує горіти і підпалює е, ось ці два сектори, чи один, які затухли, які задув вітер. Дуже зручна, прикольна штука, але якщо вам не подобається, ви ось так можете легко зняти, і буде як от я користуюсь. Тобто я от юзую зараз ось так.
Тому що я вам казав, я все одно використовую ось цей вітрозахист, що я придбав для себе окремо, тому не бачу сенсу ще цю штуку тягати. Але хто хоче з вас, будь ласка, тут всередині є вставка латунна, дуже вона така от досить якісна, як на мене, так? І взагалі для пальника за такі кошти тут дуже багато всіляких приколів, як на мене. Тобто дуже багато людина отримує за ці копійки. Ніжки трішечки під кутом йдуть, бачите, ось так от. Але для мого Петрела це те, що треба. Спеціально для цього взяв, так воно більш стійке буде. Накручую балон. Зараз відразу ми з вами будемо зважувати, і відразу я це запишу. Скільки ж тут буде. Так, вмикаю ваги. Зараз камеру трішечки переставлю. Давайте ще раз переважу на про всяк випадок. сімсот п'ятдесят грам. Бачите, сімсот сорок дев'ять, сімсот п'ятдесят, ну хай буде сімсот п'ятдесят. Для того, щоб максимально правильно все це зробити і не витрачати зайві там грамульки газу, я відразу встановлю казаночок на пальник. Відразу я включу секундомір, будь ласка, і роблю наступне. Це ж все потрібно відразу зробити. І десь ось так на серединку десь приблизно зроблю. Повернусь, коли закипить. По часу закипання бачили скільки. Зважую пальник з балоном після тесту. Виходить сімсот сорок чотири грами. Що в нас по результатам? Отже, сімсот п'ятдесят грамів – це вага пальник і балон до тесту. Мінус сімсот сорок чотири після закипання. І в нас вийшло, що витрата шість грамів. Але якщо пам'ятаєте, на вагах показувало сімсот сорок дев'ять, сімсот п'ятдесят, ну тобто десь, ну може п'ять з половиною грамів, там приблизно п'ять з половиною, шість грамів витрата газу, щоб закип'ятити пів літри води. По часу хвилина сорок п'ять. Це ось такі от результати щодо цього пальника. Зараз я вам покажу, як він виглядає на балоні десь в природних умовах. Як на мене, виглядає досить непогано. Балончик такий по кольору, бачите, він такий свіженький. Мені дуже подобається дизайн. Я вам так повторююсь, що саме цьому, е, я його і взяв.
Вигляд ось такий. Під казаночки Petrel те, що треба взагалі. Дуже класна річ. І коштує він до того ще і небагато. І, до речі, за посиланнями, які я залишив під відео, зможете подивитись, вбити на сайті промокод, він там також діє на речі, які вже йдуть зі знижкою. Тобто, якщо там триста шістдесят там, чи скільки гривень, тобто ще й промокод можна вбити і ще й тридцять сім гривень буде знижки додатково. Я перевіряв, можете самі також перевірити, як воно вам там. Пишіть в коментарях, що думаєте по цьому пальнику. Я думаю, що за ці кошти це просто вау і дуже непоганий варіант. І, до речі, ну, мені дуже подобається, а ви напишіть е, під відео. Супер здоровий якийсь кан, звісно, не встановиш на нього, але на нього можна встановити більший посуд, ніж, наприклад, B R S три тисячі Т. Тобто десь до двох-двох з половиною літрів приблизно буде стояти дуже комфортно. Якщо більше, то вже потрібно буде ваш казанок чи каструлю притримувати, а це вже не так круто. І е, пальник має сфокусоване полум'я, тобто для того, щоб щось смажити, потрібно або мати сковорідку е, з товстим донишком, або е, потрібно інший пальник собі придбати з більшим діаметром конфорки. Тоді буде зручніше і нічого не буде підгорати. Але якщо ви е, приблизно от як я, тобто на субліматах, на чаї, на каві мандруєте, то от, будь ласка, це неймовірний варіант для цього, щоб швиденько водичку закип'ятити. Трохи буду це відео закінчувати. Сподіваюся, що вам сподобалось. А, пальник класний, під Fire Maple Petrel він підходить, він досить легкий. Ну, тобто за ці кошти взагалі, я думаю, що це дуже гарний варіант, як мені здається, ущільнювач гумовий ось тут, щоб газ не виходив, щоб воно не пшикало сильно там, не порхав газ, коли накручуєш, закручуєш, розкручуєш пальник. Всередині також ущільнювач, різьба з латуні, що дуже круто. Ніжок три, що підходить під Petrel, це клас. Невеличкий, але вітрозахист є. Дуже приємно. Якщо є бажання, можна ось так дуже зручно рукою, ось так однією можна зняти і е, не використовувати ось цей розсікач, от як я, наприклад. Мені найголовніше, що сюди петрели підходять. Це для мене прям взагалі вау. Я, я ж в основному ними користуюсь. В принципі, в мене дуже багато посуду, але от петрели я тягаю і прям частенько. І, в принципі, мені чому подобається, тому що воно, бачите, ось так зафіксовано і типу як інтегрована система, але не інтегрована система. Ось це для мене дуже важливо, тому що я не дуже полюбляю, коли в інтегрованих системах потрібно, я зараз чисто для себе кажу, коли потрібно Знімати казанок рідний, і якщо я хочу поготувати щось на своєму посуду, так, свій посуд, якщо я хочу використати, то потрібно ставити ось ту підставку під посуд, якось її там зжимати, тягати її постійно із собою. А тут це все не потрібно. Тобто в пази на казаночку всовуєте ніжки, і це дуже зручно, як на мене. Я не кажу, що інтегровані системи це незручно. Навпаки, інтегрована система це дуже зручно, якщо вам потрібно кип'ятити воду. А якщо хочете готувати і готувати більш-менш повноцінно і на різному посуді, то е, ваш вибір це пальник і газовий балон. Як на мене, я от зробив ось так. Все, як завжди, пишіть в коментарях, все доповнюйте, пишіть свою думку. Я дуже радий, що ми можемо з вами це робити. Якщо у вас буде бажання підписатись, то, звісно, обов'язково підписуйтесь. Всім вам величезне, величезне дякую за підтримку. До речі, дякую Максиму, дякую Михайлу, Віктору, зараз виписав. Дякую Оксані, Олі за підтримку мого чудового каналу фінансову. Дякую за донати, дуже і дуже приємно. І е, у найближчий час я свою техніку для зйомки з цих донатних грошей все ж таки е, покращу. І сподіваюся, що ви побачите різницю і вам буде подобатись більше. Побачимося, як завжди, у наступних відео. Бережіть себе, ходіть в походи, ходіть на природу, насолоджуйтесь. А якщо нема можливості, то вона обов'язково буде. Бережіть себе і у наступному відео, як завжди, побачимось.